Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Про події в громаді вже готові розповісти мої колеги, тож не перемикайте та слідкуйте за подробицями. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Знову трагічна звістка у Миргородській громаді. чотирнадцятого жовтня на полі бою загинув наш земляк, житель села Хомутець, військовий Хоменко Микола Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Висловлюємо щирість співчуття рідним і побратимам героя. Вічна пам'ять і слава воїну, який захищав Україну і кожного з нас. Герої не вмирають. Росіяни вчергове атакували Миргород в ніч на шістнадцяте жовтня. Більше про наслідки обстрілу знають мої колеги.
Уночі шістнадцятого жовтня миргородці та жителі району чули вибухи. Російська армія знову атакувала територію регіону ракетами та ударними безпілотниками. Влучань в цивільну та критичну інфраструктуру не зафіксовано, однак уламки ракети пошкодили приватний сектор. За словами миргородського міського голови Сергія Соломахи, троє людей постраждало, серед них одна дитина. Їх доставлено у лікарню.
До обіду було обстежено близько сімдесяти будинків або квартир, в яких в тій чи іншій мірі є руйнування. Близько п'ятнадцяти будинків потребують значної допомоги, щоб відновити. Два будинки фактично зруйновані повністю.
Власникам пошкодженого майна обіцяють виплатити компенсації.
З завтрашнього дня буде прийом заяв на допомогу. Це буде допомога з місцевого бюджету. Крім того, частково, де великі руйнування, обіцяли допомогу з обласного бюджету. Є у право у людей, в яких будівлі отримали пошкодження, також подати на є відновлення на державну допомогу.
З сімнадцятого по вісімнадцяте жовтня подавати документи на матеріальну допомогу можна у приміщенні управління освіти, молоді та спорту. У подальшому ж документи прийматимуться у ЦНАПі. З собою потрібно мати паспорт, код, документ на право власності та айбан-рахунок для виплат.
шістнадцятого жовтня відбулося засідання комісії з ТЕБ і ен ес, члени якої розглянули питання щодо готовності комунальних служб громади до початку опалювального сезону. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Опалювальний сезон класично розпочинається п'ятнадцятого жовтня, однак це рішення ухвалює місцева влада. Для подання тепла необхідно, щоб середньодобова температура навколишнього середовища не перевищувала вісім градусів. Відтак у Миргородській громаді підключати будівлі до тепла розпочнуть уже в надвечір'я вісімнадцятого жовтня. І якщо переважна більшість будівель як житлового фонду, так і адміністративних чи соціального призначення підготовлені до прийому тепла у будь-який момент, то у приміщеннях Миргородської лікарні інтенсивного лікування налагоджувально-пускові роботи іще тривають. І саме ця обставина і спричинила проведення позапланового засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Обговоривши ситуацію, що виникла в лікарні, члени комісії одноголосно проголосували за пропозицію, озвучену заступником міського голови Сергієм Швайкою.
Через неможливість розпочати опалювальний період постачальником тепла, діючим на сьогоднішній день, пропонуємо дати дозвіл комісії на заключення тимчасового дозволу, договору на постачання тепла комунальним підприємством «Тепловодсервіс».
Коментуючи прийняте рішення комісії, Сергій Олексійович, зокрема, зазначив.
Що стосується зараз самих приміщень лікарні, вони в будь-якому випадку будуть підстраховані і в разі неможливості надання попереднім надавачем послуг своїх послуг по, по опаленню приміщення, вони будуть переведені на опалення комунальним підприємством «Тепловодсервіс».
І, за словами Сергія Швайки, технічна можливість переведення системи опалення в лікарні уже є. Всі необхідні роботи були своєчасно виконані і зараз проводиться випробування мереж з наступною подачею теплоносія у приміщення лікарні.
Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провело у Миргороді обласні змагання зі стрітболу серед чоловіків. Як це було, розкажуть мої колеги.
У спортивному залі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи провели динамічне та запекле змагання зі стрітболу, спрощеного виду гри у класичний баскетбол. Десять команд професійних спортсменів з різних громад Полтавської області змагалися за нагороди Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Цей захід об'єднав учасників і прихильників цієї захоплюючої гри. Очільник обласної територіальної організації «Колосу» Анатолій Головань розповів, що на турнір до Миргорода, зокрема, приїхали команди з Білоцерківської, Оржицької, Щербанівської, Решетилівської та Пришибської громад. Брала участь у змаганнях зі стрітболу і місцева команда дорослих баскетболістів.
Команди розподілені на дві групи по п'ять команд. По дві кращі команди з групи вийдуть до півфінальної четвірки, і потім вони розіграють сьогодні медалі між собою.
Стрітбол або ж баскетбол три на три має свої специфічні правила. До гри долучаються команди з трьох учасників, а четвертий є запасним. Змагання проходять на полі менших розмірів, ніж баскетбольний майданчик. Тому під час турніру зал поділили на дві частини. Одночасно грали чотири команди. Як і в баскетболі, у стрітболі команди отримують очки за кожне влучання м'ячем у кошик. Учасники намагалися грати динамічно та були більш сконцентровані на атаках. Анатолій Головань зазначив, саме через свою швидкість та емоційність стрітбол привертає увагу спортсменів і вболівальників.
Вони і цікаві своєю динамічністю, проходять швидко. Це так, як пляжний волейбол, от коли ви спостерігали там, що команда вибуває після кожного. От і тут точно так же. Але команди награються, кожна команда зіграє мінімум по чотири гри.
Стрітбол добре демонструє командну взаємодію. Учасники турніру ефективно працювали разом для досягнення спільної мети – забити м'яч у кошик. Гравці виконували чіткі передачі, захисники вправно перехоплювали і віддавали м'яч, і до того ж намагалися завадити суперникам потрапити у ціль. Спортсмени показали, що для перемоги у стрітболі надзвичайно важливими є співпраця команди та виважені рішення. У кожному раунді турніру можна було побачити відданість та відмінну підготовку учасників. Глядачі підтримували свої команди і разом з ними переживали кожен момент гри. Завдяки організаторам і учасникам цієї події Миргород знову довів, що спорт об'єднує, піднімає моральний дух та сприяє активному способу життя. Наступного тижня на базі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи відбудуться змагання зі стрітболу серед юнаків.
п'ятнадцятого жовтня у Миргороді відбувся фестиваль гітарного мистецтва, який вже багато років є цінною платформою для навчання та обміну досвідом між музикантами. Більше про мистецький захід далі в сюжеті.
У Миргороді провели завершальний етап традиційного фестивалю гітарного мистецтва «МирГрад». Через безпекову ситуацію його широко не анонсували і, власне, він відбувався у закритому форматі, лише для його учасників. Захід зібрав композиторів, викладачів і учнів мистецьких закладів з різних куточків України. Фестиваль гітарного мистецтва «МирГрад» був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двома видатними музикантами – Митрофаном Касьяненком та Юрієм Шевченком, аби об'єднати композиторів, викладачів та любителів гітари, даючи їм можливість поділитися досвідом та надихнути на подальший розвиток у музичній сфері.
Для нас це свято кожен раз, тому що ми можемо спілкуватися з іншими гітаристами і викладачами, і дітям це дуже цікаво, багато чого нового.
Я викладач по класу баяна.
Але хочу висловити слова вдячності організаторам цього фестивалю гітарного мистецтва за можливість баяністам долучитись до цього гарного фестивалю.
Основною подією цьогорічного фестивалю стали концертні виступи учнів, студентів і викладачів мистецьких навчальних закладів України. Незаперечним сюрпризом для всіх присутніх став майстер-клас від гітариста-віртуоза Юрія Фоміна, якого називають педагогом світового рівня.
Я дуже вражена цим святом, особливо майстер-класом, який був проведений з Юрієм Фоміним, з моєю ученицею Шейко Олесею. Це нас надихнуло на подальші звершення, скажімо так, музичні.
Фестиваль «Мирград дві тисячі двадцять три» розпочали онлайн ще в квітні. Його учасники мали можливість працювати в двох напрямках – розвивати свої виконавські навички та експериментувати в композиторському напрямку. За словами засновника фестивалю і президента Олімпійського комітету гітаристів України Митрофана Касьяненка, одне із завдань цьогорічного «Мирграду» – це пошук і підготовка до Всесвітньої олімпіади гітари. І цей мистецький захід став важливим кроком для розвитку гітарної музики в країні.
Фестиваль «Мирград гітарний» завжди проходить на високому рівні. І я з задоволенням приїхав послухати виступ гітаристів. Хай гітара шестиструнна поведе тебе в мистецтво і чарівні срібні струни на душі розбудять весну. Музика – це всесвіт нескінченний, пізнавай нові його світи, зорі сяють, ніби наречені, сонячно, коли заграєш ти.
Це вже легендарний такий фестиваль. І от дуже приємно, що він відбувається в дні тоді, коли Всесвітній день гітари. Всі скучили за живим виконанням, за живою музикою, за спілкуванням. Тому головний такий приз – це нашим діткам, тому що діти – це наше майбутнє.
Загалом фестиваль гітарного мистецтва в Миргороді відбувся з великим успіхом та надав можливість всім учасникам насолодитися вишуканими виступами, надихнутися майстер-класами та обмінятися музичними ідеями.
Футбольна команда «Миргород» – бронзовий призер першості чемпіонату області з футболу. п'ятнадцятого жовтня відбулася гра між аматорськими командами еф ка «Пирятин» та еф ка «Миргород». Перемогу з рахунком три один здобула команда еф ка «Миргород». Кращим бомбардиром чемпіонату Полтавської області відзначено Андрія Руденка, гравець команди еф ка «Миргород». Вітаємо команду з перемогою. Так тримати!
Повідомляємо гарячі телефонні лінії з питань щодо руйнації та пошкодження майна. п'ять двадцять п'ять нуль один приймальня міського голови цілодобово. п'ять тридцять один вісімдесят п'ять сектор цивільного захисту в робочий час. п'ять двадцять п'ять двадцять п'ять управління архітектури та містобудування в робочий час. сімнадцятого жовтня жителі Миргородської міської територіальної громади мають змогу безкоштовно здати небезпечні побутові відходи, відпрацьовані ртутні термометри, люмінесцентні лампи, батарейки та батареї від телефонів для подальшої безпечної утилізації. Небезпечні відходи збиратиме обласний екобус, який приїде до нашого міста сімнадцятого жовтня та впродовж кількох годин стоятиме на центральній площі міста з десятої години. Шановні мешканці села Трудолюб, група компаній ес ве ес розпочала підключення абонентів до мережі інтернет та кабельного телебачення, де понад сто тридцять каналів. Охочих для підключення до мережі будемо раді вітати в офісі компанії. Детальну інформацію можна отримати за телефоном п'ять тридцять чотири дев'яносто два нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, Viber нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім, на сайті компанії або ж за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. На цьому ставимо крапку. Нехай кожен ваш день починається з віри в перемогу та надії на мирне, щасливе життя. Разом до перемоги!